І всім привіт, друзі! З вами я, Рома, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Е, а будемо ми саме грати в Roblox таку гру, називається Epic Mini Games. Тут різні ігри попадаються, і в них там треба виігрувати. І за кожний виграш тобі дадуть е, по- е, виграш, і за який можна прокачувати собі рівні і, як ви бачите, получати звання. Так, зараз ми маємо заморозити акуратно противника, так, щоб самому не заморозитись. Так. Ну тут, м, як на мене, буде не складно. Ну, я не знаю, може і виграємо, може і програємо. Без різниці. Єсть. Одного, одну заморозили. Зараз треба ще акуратненько другу. Єсть. Все поки що йде супер прям. Угу. А наших не заморозили, походу. Ага, це наша. А де ще? А, наш там розморозити треба нашого. Ні, давай розморозить. Все. Давай. Зараз. Ти все? Це все? Хм, ну якось я не знаю, нікого я іншого не бачу. Напевно, це все. А, круто, ми виграли. Так, наступна міні-гра, яка буде цікаво. Зараз ми глянемо. Расхитители гробниць. Я, напевно, я не я сильно не пам'ятаю, що це таке, але це, напевно, якийсь паркур. Бо я начебто щось таке бачив, але не сильно пам'ятаю, що це таке. А, да, це паркур. Тільки він, е, він такий не легенький, а складний. Так. Сюди давай на другу і єсть. Ось сюди зараз треба буде забрати. Давай, єсть. Ого, тут м'ячик катиться, треба бути обережним.
Єсть. Тут якась ще стінка. Так, ага, тут якийсь паркур. Ой-ой-ой. Єсть. О! Це було неочікувано. Тут ще паркурів куча. Ой! Я навіть не знаю, чи я встигну це пройти. А, не встиг перестрибнути на ту штуку. Ну нічого. Ай, там було пару кроків до виграшу. Ну ладно. І так непогано. Ага, значить, виграли Гелік і ще хтось там, не встиг прочитати хто. Так, наступна міні-гра. А, світлошоу я таке гуляв. Ну, гра така складна. А що я думав? Зараз постараємося вижити. Ага, значить, тут треба перепригувати білі, я поняв. Ай, я не встиг. Ой. Ай. Ні, ну це складно. Я так поняв. Так, ну а ось у нас виграв Луїро Йо Щиро якийсь і знову Гелік. Так, очікуємо на нову міні-гру, яка зараз буде. Ну, електричні сеті. Ну, я навіть не знаю, що це таке. Ну, зараз подивимось. А, це, походу, через. Ну, не треба. Ага. Ага, все, я поняв. Тут треба увертатися від елек... електричества. А, тут легко. О! Це також і легко, слухай. Ого. Я думав, що вона легко, а вона не сильно та й легко. Ой-ой-ой. <laughs> Скільки тут цих шариків? Я думаю, що тут буде всього лиш по одній. А тут вона аж зразу по декілька штук. Та воно і нелегко, звісно, буде.
Йой. Ух ти, ух ти, ух ти. А, я програв. Так, ну наступна гра у нас небезпечні пліти. Ага. Значить, тут щось зараз ми почитаємо, що треба робити. Заспавнились. А, тут, виходить, треба. Е, ну, вони плити почнуть падати і треба, щоб в мене упали, типу, я поняв. Ага. Ну тут поки що взагалі все спокійно. А може, просто тут стоять, поки воно не мигне, мигне червоним. Угу. Ну, щось воно взагалі на тому, що я стою, не попадає. То я тут можу що, довго стоять? Я не знаю. Щось на цю плитку взагалі не попадає. А, все, попадає. Ого. Тут же не таки легко. Поки що на тій стою, поки що все хорошо. А, не встиг. Так, ну яка у нас зараз буде наступна гра? Ага, робот. Ну ладно, давайте зараз подивимось. Угу. Значить, нам треба захищатися. Я поняв. Треба бути акуратним. Угу. Ну, де роботи? А, ось я бачу один. Ось ще один. Там ще один. Ну, ой, ще тут. Ух ти ж, ух ти ж. Роботів тут уже якось багато. Знаєш, прям важко якось стало. Я думав, що ми зараз легенько з цим справимось, а вона ти диви що. Скільки тут їх? Я так скоро не витримаю. Ой-ой-ой.
Може, не треба? Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Давай ще п'ять, чотири, три, два, один. Есть! Ого, я получив якийсь новий предмет, лось. Напевно, якийсь питомець. Ага. Круто. Ну, давайте. М, Непогано, слухай. Так, чотири угла. Що це за така гра? Я взагалі не знаю. Форму М, це як? Я не встиг нічого понять. Чесно, я нічого понять не встиг. А, я поняв, це там треба було стати на любу цвітну платформу, щоб вижити. Але це ще не факт, що було правильно, бо одна потонула і е, ця середня тонула, те, що посередині. А я не встиг прочитати, ну, не прочитав то. Це ще що таке? Ну ладно, давайте протестимо. Ой-ой-ой. Я так понимаю, це щось таке, щось непонятне. А, це паркур. Ага, котимся. Так там зупинитися начебто не можна. Якось важко. Ти диви лише, скільки там живі. Начебто четверо чи п'ятеро живі осталось. Око раз, два, три, чотири, четвер... четверо. М. Угу. Всякі віртуози. Ага. Так, чекаємо на наступну міні-гру. Яка ж буде наступна? І високе давлення. Угу. Зараз побачимо.
Я парні, не сваритесь. М, ну добре. Зараз подивимося, що це таке. Я не розумію. Е, а що це було таке? Походу, я погано бачу. Так, я хочу перевірити, що це за сундучок, я його ніколи не відкривав. Що зараз випаде? Селфі стік. Закрить. Цікаво. Ну, давайте візьмемо, слухайте, непогана штука. <laughs> Мушкетна битва. Це, напевно, якась командна гра, бо я там бачу флаги червоні, червоний і синій. То у нас кораблики будуть, виходить. І ми будемо. Угу. То ми будемо стрілятися, я поняв. А то і самому вижить, походу. Ой-ой-ой. Я вже бачу, як це небезпечно. Професіонал якось всіх бомбить. Я не знаю, що робить. Давай, забомби того про... Єсть. Ага. Якось взагалі жорстко. Саме головне, треба й дивитися, щоб самому не програти. Ага. Так, от чого я в Бразилію не можу попасти. Ну, напевно, побіда за нами, бо як я бачила, що Бразил остався із синіх. Так що все. Єсть. Ми виграли. Угу. Яка буде наступна гра? А це десь мені ігра. Угу. Тобто я багато вже завдань получив. А, я знаю цю гру. Тут буде небезпечно дуже, це складно. Але я постараюся вижити. А може, і я буду дуже гарнаунтом. Треба бути обережним. Від всіх далеко, а то мені якось страшно, хто буде. Може, ця дівчинка. Нікі став джугернаутом. Ага, навіть світиться. Ага, значить, мені треба бути подалі від нього.
Він дуже швидкий, як я бачу. Давай. Бий його. Бий. Давай. Біжи. Треба бігти. Бо я бачу, він за нами біжить. Якось. Чи куди він біжить? Я що, знаю, куди він біжить? Я його значка не бачу. А, ось там він. Він залізає до них і зараз. Есть, давай! сімдесят дев'ять хп в нього. Ні. Нам трошки. тринадцять. Треба. Есть. Так, у нас ще одна побіда. Тепер треба ще, походу. Зараз буде якась міні-гра. Я надію, що буде і скакалка. Ні. Діло в краски. Ага, значить, напевно, треба намалювати таке. А, ну зараз дізнаємося, бо я взагалі це вперше бачу. Може, тут кожного дня додаються нові карти, я ж не знаю. Ага. Е, а де тут брати кольори? В смысле? А як тут брати кольори? Ні. Нам треба що тут типу того. Це нам якось запутано. А, і тут можна міняти кольори. А, я поняв. Тільки хто знає, чи я вже встигну. Есть, давай. Ну. Та ну, боже, не мешай. Давай. Ні, я не встиг. Ах ти. Угу. Ну, це нічого страшного. А, в принципі. Так, ну свистіть. Ага, це вже щось цікаве. Може, я і розумію, що це таке, а може і ні. Так, можна далі. Ага, я поняв. Давай.
Давайте. Уже шістдесят метрів, шістдесят метрів. Давай. Дітя. А, ще дев'яносто, на- я на дев'яносто тільки встиг. Ну нічого. Яка зараз буде мені гра цікава? Курильний загон. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, що це буде щось. Я вже начебто щось таке бачив. Це буде непросто. М. Ну, давай. Як їх важко ловить? Та ну. Я людині запхнув. Есть. А, я так поняв, любий загон треба. Серебряна курочка. Давай, давай, сюда. Та ну. Ладно. Чё, гони, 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 да, давай. Гони тих курочок, гони, треба їх гнать. Алло, гонись, гонись, чуєш? Да, отак, есть. Ну, п'ять курочок. Ну, гонися. Що ти робиш? Та ну, п'ять курочок. Що я тільки. М. Вона і так тут скоро закінчиться, а у мене п'ять курочок. Дайте хоча б сім. Ну, сюди. Чого вони мені не засчитуються? Я не розумію, я ж їх загнав. Що тут не то тут? Е, я теж зміг? Йоу, круто. А, походу, іншим гнав, понятно. М, Це цікаво, я не знаю таку гру. Тут важко вижити. Зараз попробуємо вижити. Давай. Це буде важко. Ну, давай. Алло, гасись. А, живи.
Ух ти ж, ух ти ж. Ні, я впав. Ну а з вами був я, Рома, і всім пока-пока.